Шахтер чемпион, по-любому. Шахтер был и будет всегда чемпионом.
І це не лише настрої вболівальників. Перше місце в чемпіонаті України, 12 очок переваги над найближчим конкурентом київським «Динамо», президент якого заявляє, що золоту інтригу вже вичерпано. А ось головний тренер «Шахтаря» про чемпіонство говорити не поспішає. Ні, така відповідь Мірчі Луческу із приводу того, що його команда вже виграла золото нинішнього чемпіонату, і така ж сама щодо того, що він невдовзі очолить збірну України.
Eu nu știu nimic de așa ceva.
Про збірну України нічого не знаю, це все байки журналістів.
Jurnalistele.
А щодо нашої впевненої гри у чемпіонаті України, це не суперники слабкі, а «Шахтар» останнім часом сильно виріс.
Este Șahtăr care a crescut foarte mare, foarte mare. Și e normal lucrul ăsta, asta e în primul rând.
Будь-яка наша перемога – це, звичайно, слабкість іншої команди.
În al doilea rând, orice victoria noastră este o slăbiciune celorlalți.
Ми змушуємо їх бути слабкими.
Кто завтра выйдет в среднюю линию нашей команды?
За тур до завершення групового етапу Ліги чемпіонів «Шахтар», випереджаючи лондонський «Арсенал», лідирує в групі і має всі шанси вийти в наступний етап з першого місця. Офіційний журнал Ліги чемпіонів перемоги донечан пояснює насамперед тим, що Луческу вміє працювати з бразильцями.
Мірча Луческу допоміг донецькому «Шахтарю» сформувати новий імідж завдяки бразильським зіркам. Румунський тренер-поліглот, який прийшов до клубу в 2004 році, швидко збільшив бразильський контингент. Український клуб ретельно підійшов до питання селекції бразильських футболістів. 9 латиноамериканцям вдалося досягти успіху в клубі. Точні передачі, різкі рухи стилю Луческу припали до смаку цим бразильським майстрам.
С такой группой надо уметь работать, их нужно, скажем так, прикладывать максимум усилий, чтобы они адаптировались в нашей стране. Если там посмотреть 3 года назад какие-то были проблемы там с поведением, да, там, то есть там всякие дискотеки и так далее, то сегодня этого нет. Сегодня все очень солидно себя ведут, нигде не появляются. То есть, опять же, заточены на результат.
Останній матч в чемпіонаті України з київським «Арсеналом» – ще одне підтвердження того, що роль першої скрипки в Донецьку грають саме бразильці. Жоден з чотирьох забитих м'ячів не обійшовся без їхньої участі. Вільян, Жадсон, Дуглас Коста та хорват за паспортом, проте бразилець за національністю Едуардо вчора просто познущалися з київського «Арсеналу».
Pe sfârșit, e un punct de plecare pentru viitoarele performanțe ale lui Shakhtar.
Це лише початок, не варто зупинятися на досягнутому.
Я знаю, что «Шахтер» лучшая команда Украины уже 5 лет, и жалко, что таких команд еще нет, чтобы помогали поднять уровень украинского футбола.